У Волинському апеляційному суді сьогодні колегія суддів розглядала апеляційну скаргу на рішення Старовижівського районного суду. Йдеться про справу, в якій обвинувачують екс-військовослужбовця Андрія Таланчука у вбивстві своїх побратимів, сорокавосьмирічного батька та двадцятишестирічного сина під час несення служби. За інформацією слідства, молодший сержант шістнадцятого січня двадцять третього року у стані алкогольного сп'яніння увійшов до бліндажа, де вони ночували, і розстріляв їх із кулемета. Суд присудив йому п'ятнадцять років позбавлення волі. Потерпіла сторона вимагає довічного ув'язнення. Підсудний брав участь у засіданні по відеозв'язку.
Оскільки процес є закритим, в даному судовому засіданні можуть досліджуватися обставини, які відповідно до зводу відомостей про державну таємницю становлять державну таємницю. З огляду на це заперечую.
Суд першої інстанції також слухав справу в закритому судовому засіданні. Думка прокурора.
Шановний суд, вважаю за доцільне е, проводити судовий розгляд в закритому судовому засіданні.
Справу слухали у закритому режимі. За це висловилися також потерпілі та підсудний. Після видалення до нарадчої кімнати головуючий суддя Олег Клок зачитав ухвалу.
Апеляційні скарги прокурора у кримінальному провадженні прокурора Волинської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Ковтонюка, потерпілих Куцик та Куцик, захисника Полічука в інтересах обвинуваченого Таланчука залишити без задоволення, а вирок Старовижівського районного суду Волинської області від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно Таланчука без зміни. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення.
Оксана Куцик, дружина та матір вбитих чоловіків, каже, що наполягатиме на довічному позбавленні волі і звертатиметься до Верховного суду.
Я просто не знаю, як описати. Я, я досі не можу з цим оговтатись. Я не можу в це повірити. Не можу. Він не мав права цього робити. Він не мав права забирати життя мого чоловіка і сина. Родичі обвинуваченого не намагалися зі мною виходити на ніякий контакт. Також не відшкодовували ніяких ні коштів, нічого.
Чи розкаявся в суді обвинувачений?
Не розкаявся, не вибачився, щирого каяття і вибачення не було. На будь-які запитання мої в суді він категорично відмовився відповідати. Взагалі. І відповіді, за що він вчинив такий жахливий злочин, він не відповів.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.